Ісус нам каже, любіть один одного так, як я полюбив церкву. Тому що любов – це є основа всього. Я назвала свій вірш, трошки посуну. Освідчення. Ще один рік пройшов мого життя. Сиджу, роздумую, як я його прожила. Чи вдячна я за нього, чи тільки просила у Бога допомоги відкриття. Так, вдячна Богу дуже, бо відкрив. Яка щаслива я була весь рік, як щедро нужди всі мої покрив, як пильно кожен день мене беріг, яку чудову дав мені сім'ю. Моя сім'я – церква. Це ви, звичайно. Як я безмежно вас усіх люблю, а Бог всіх нас так любить надзвичайно. Люблю недільні всі наші служіння, молитви, групи, вечори хвали, такі потужні пісні поклоніння, левити наші, народжені згори. Єжгурови, Льоша і Наташа, благословіння ви від Бога наше. Ми всі вас любимо, ви такі чудові, сповнені світла і Божої любові. Нікітіни, обоє, ви такі круті, з Олегом ми відвідуємо небо. Така велика є у нас потреба літати в дусі там, на висоті. Коли Нікітін Бога прославляє, вогонь хвали всю церкву наповняє. Сергій Бабінський, вдячні тобі дуже. Потужно ти тлумачиш Боже Слово, а ще у тебе добре серце, друже. На групі твоїй бути так чудово. Дівчатка, любі, Таня, Женечка, Наташа, Світланки, Оля, Елла, дві Іринки, благословенні сестри наші, любові дорогоцінні батькові перлинки. Любимо вас, гуцуляки.
Ви такі класні і талановиті, благословенні ваші діточки, любові пелюстками оповиті. Рябущенки, апостоли, Ямчинські, вас дуже любимо, ви наші рідні, близькі. За вас ми дякуємо Богу, над вами Божий прапор перемоги. Любим сестричку Мартинюк Маринку, улюблена ти таткова перлинка, благословенна завжди будеш, бо ніжно так Господа любиш. Галюк Галина і Шаляпіна Наташа, ви теж благословіння наше. Ви церкві служите з любов'ю, бажаємо вам миру Божого і здоров'я. Грішаня Герман, любим тебе, юначе, і за служіння твоє дуже тобі вдячні. Хай Бог благословить твою родину і дасть тобі мудру дружину. Піліпосяни, ви такі потужні, з великим серцем, Божа ви родина, дітки чудові, виховані, дружні. Геворг крутий, бо в нього є Христина. Надя Оніщенко і вся твоя сім'я, дорогенька. Ми так вас любимо і дякуємо Богу, що саме в нашу церкву привела ваша дорога. Ви всі такі круті служителя. Таня Рускова і Наталочка Рудей. Дякуємо вам, ви волонтери наші, за серце сповнене любові до людей, за віддане служіння ваше. Водичку можна. Так. Сережа, дякую. Сережа Сухарєв. Любим тебе, брате. Хай Бог благословить твою родину, твого синочка і твою гарну дружину. Благодать і мир вам, як написано в Галатах. Голунги.
Ви такі круті, Божа ви родина, ви служите кругом, де треба. Хай Бог вас береже і допоможе, задовільнить хай всі ваші потреби. Решетнікова Наточка, ти в татка королева, Божа дитинка з покоління лева. Хай Бог благословляє щедро і з достатком, і хай достойний чоловік буде цьому початком. Денисенкови, вас любим дуже. Сергій, без гумору твого прісне життя. А ще поезія твоя крута така, з духа тече, немов ріка. Ти подарунок Бога, любий друже. А коли Юліна усмішка на лиці засяє, то наче сонце в нашу церкву завітає. Любимо Толіка і Леночку Щесняк. Вірші складає талановито так, а слово Боже лиє, як з відерця, бо прописала його в своєму серці. Любим сестричку Віку Косован. Співом своїм відкручує той кран води живої, що потоки лиють з духа. Потеряла. Сейчас, секунду. А для твердинь справжнісінька розруха. Вот так вот. Служителі дитячі, любі, низько вам вклоняємось за те, що служите з любов'ю і сумлінням. Ви кращі, вами ми пишаємось і Богу дякуємо за вашу працю і терпіння. Батістови, вас ми обожаємо. Надюшка, Люба, служиш вірно Богу. Володя круто грає і співає, хай Бог благословить усі ваші дороги. Нехай щасливі будуть ваші діти, хай будуть приводи щоденно вам радіти. А молодіжна група у нас потужна, бо лідером там Данік Богу служить. Ми молодіжку нашу благословляємо, примножитись багато раз бажаєм. Войтенки і Апольські, хвала Богу, їх немає. Хвала Богу!
На жаль, їх немає. За вас, що ви є в нашій церкві, за вашу таку вагому допомогу, за серце, що приносить Богу жертви. І раді вам, що ви наша сім'я, благословляємо і бажаємо, любі друзі, хай славиться через вас Боже ім'я. Пастор Іван, ми любимо вас безмежно. Ви такий класний, Богу дякуємо за вас. Ви навіть сварите так лагідно і обережно, а ще уважний і піклуєтесь про нас. Ваші книжки читаємо ми сумлінно, бо Слово Боже вони в світ несуть. За те, що пишете, ми дякуємо уклінно, бо знаємо, що це великий труд. Дякуємо Богу за проповіді ваші, бо наповняють словом серця наші. Хай Бог благословить вашу родину і донечку, й улюблену дружину. Брати, сестри, багатьох я не назвала, пробачте, просто часу трохи мало. Ви всі і кожен персонально, дорогоцінний Богу, надзвичайно, за кожного Ісуса кров пролита, і кожен з вас Його любов'ю оповитий. Ми, спадкоємці Бога, царської ми крові, багаті, сильні і божественно здорові. Я всіх люблю вас, вам освічуюсь кохання і посилаю найщиріші побажання в новому році у всіх сферах процвітати, з Богом у радості і любові проживати, а ще бажаю Україні перемоги і за спасіння дякувати Богу.